Моє серце в верховині і душа моя. Роберт Бернс, переклад Миколи Лукаша. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі слави батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте, темні звори й світлі луги, прощавайте, пущі дикі й тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.